Провір свою інтуїцію і сама собі поворожи. Вгадай з цих трьох карт, на якій намальована одна людина. І це чоловік, саме чоловічого роду. Вгадай, перша, друга або третя. І заодно перевіримо твою інтуїцію і що вона тобі наворожить. І так, якщо тобі потрібна пауза, то тоді нажми і подумай. Якщо ні, тоді дивимося. Перша карта, друга карта, саме чоловік, король кубків. І третя карта. Якщо ти вгадала, то тобі скоро буде зустріч саме з королем кохання. Якщо ти вже у стосунках, тоді це буде людина, яка про тебе піклується, яка тебе дуже любить, і може це буде зустріч, може це приїде до тебе в гості, або це буде друг, або це може бути батько, коханий чоловік, все що завгодно. Тут якась буде допомога, забота, якесь піклування про тебе, така гарна-гарна атмосфера буде діяти в твоєму житті, коли ти зустрінеш цю людину.